Друзі риболови, всім привіт! Миколаївич на зв'язочку, як завжди. Люди, сьогодні по вашим проханням буду розказувати і показувати, якими повідцями я користуюсь, якими видами повідців я користуюсь саме для флетметодної ловлі, яка їхня довжина, який матеріал використовую для, як повідковий матеріал. Сьогодні вам все розкажу, все покажу. Трішки ось вам приманочок навдягав на гачечки на свої. Поставимо акваріум, подивимося презентації даних цих приманочок, які в мене є. Сьогодні у нас буде отака от тематика. Погнали! Ну що, друзі, розпочнемо, значить, сперва з повідкового матеріалу. Користувався дуже багатьма повідковими матеріалами, і корда, і, і фокси, шмокси, все це діло. Зупинився просто на самому елементарному, самому бюджетному е, магіст. Використовую нуль чотирнадцять міліметрів товщиною і десять кілограмів розривної нагрузки. Чим він мене саме зацікавив? Він дуже м'якенький, дуже лагідний, дуже ніжненький. Якщо, наприклад, взяти з тими ж е, кордами, фоксами, вони дуже-дуже тугі і такі от для того, щоб, наприклад, гарно ваш балансик грав на повідочку, його треба тут розминати, розм'якати, щоб воно було е, м'якшеньке. У магісті цього нічого не потрібно, повідочний матеріал дуже гарний, за свої кошти рекомендую. Вообще дуже прекрасна вещь. Не треба видумувати, не треба переплачувати кучу-кучу грошей за бренди, якщо є от просто такий самий звичайний магіст. Перший пункт е, нашої розмови. Поїхали далі. Друзі, наступний пункт нашого відео – це які види поводків я використовую саме для риболовлі. Ну, перший, як ви вже всі знаєте, це перший звичайний стандартний волос. Довжина волоса регулюється в залежності від вашої приманки. Чим я саме вам завжди кажу, що одним гачком ви не одмахаєтесь від рибалки. Під кожну приманочку, як ви вже бачите, я підібрав свої гачечки. Тобто, да, можна, наприклад, якщо у вас ось один гачок, з довжиною ви зробили волоса, наприклад, під дванадцятий балансик. Да, в мене, наприклад, також там п'ять видів цих балансів. От на цей гачок ці п'ять видів балансів можна ставити без всяких проблем. Або, наприклад, також з восьмиміліметровими пупапчиками. Якщо ось ви один гачечок зробили на восьмиміліметровий пупапчик, все, у вас буде оцей гачок тільки на восьмиміліметрові пупапи. Які б вони не були, яких фірм, які би производителі би вони не були, виробників, ви вже знаєте, що у вас буде оцей гачок під восьмий пупапчик. Тобто довжина вашого волоса повинна складати такий розмір, який би влаштовував саме ваш пупап. Чому? Щоб Оця сама ножка, яка в нас іде від резиночки до пупапа, до вашої приманочки, вона не була сильно-сильно длинна. Отак от, люди. Це у нас перший стандартний, скажімо так, класичний, класичний монтаж на волосі. Як ви самі бачите, ось всі приманочки, які я ось поставив, вони всі на класичному монтажеві на волосі. Ось він іде, тільки він потрібен різної довжини під різну свою приманочку. Другим монтажем, яким я користувався на своїх риболовлях, це монтаж зі штопорком. Як можете самі бачити, монтажик зі штопорком. Штопорок звичайний резиновий, його використовують для поплавців, для глибини виставління, вистав, виставляння глибини. Звичайний, е, самий банальний штопорочок. Купляв я їх на Аліекспресі. Отакий ось розмір емочка, це самий менший, люди. Е, там є потім S, L, здається, ну то вже будуть великі. Беріть самий найменший розмір, і він у вас підійде саме для отакого монтажа. Ви скажете, навіщо там штопорок, Миколаївич? Поясню просто. Понятно, що на вафтерси, на попапи штопорки не нужні. Такі штопорочки вам нужні будуть для натуральних насадок. Горох і кукуруза. Ну, наприклад, от в мене, якщо бачите, довжина волоса величенька. І внизу ось стоїть штопорочок. Тобто на цей волос я зможу вдягнути дві кукурузинки там, наприклад, і це все волосом піджати, штопорком підтиснути. Я це все вам зараз буду показувати на практиці, як поставимо акваріум, я вам все покажу, як я що роблю, і ви побачите самі, яка презентація даної приманки буде у воді. Сьогодні будемо використовувати кукурузу, звичайну консервовану кукурузу з рибацького магазину. От такий от другий варіантик, яким я користуюся. І третій варіантик, як я кажу, він для лінивих. Це, звісно, жарт, бо бувають люди різні, з різними фізичними обмеженнями, можливостями. От такий от третій з голочкою. Голочка шість на вісім від Технокарпу. Я в попередньому відео, коли розказував за розхідники, я вам показував, що є такі голочки. Дуже прекрасна річ, люди. Вдягаєте на неї просто пупап, вафтерс, що вам буде потрібно, баланс, без різниці. І воно буде вам показувати свою презентацію. Дуже гарна, дуже швидка для з'єму приманки повідочок. Ну, є також, скажу, свої мінуси, мене вони не дуже цікавлять.
Е, тому що можна сюди вдягати трубочку, щоб просто була одна голочка. Але, що я кажу, є нюанси, які мені не подобаються. Голочка також має свою вагу. Це вона невеличка, так, але має свою вагу. І коли, скажімо, є такі приманки, які повинні стояти на жалі з цим гачком, то гачок падає, а голочка піднімається догори. Тобто вона трішки підгружає цей гачочок. Ну, можна все підібрати, люди, нема нічого страшного. От така, от така от третя презентація, якими я користуюся. Довжина, друзі, ну як ви бачите, приблизно вона у мене в усіх однакова. Я не дуже акцентую на цьому увагу. Ну, якщо вам хочеться, якщо вам треба, ми зараз ось з вами поміряємо. Дивіться, в середньому десять-одинадцять сантиметрів. Все, ну може дванадцять. Сильно я на цьому не заморачую, щоб прям там ідеально було десять сантиметрів або ідеально там було дванадцять сантиметрів повідочок. Я вже ці розміри повідців перевірив. Я спочатку в'язав меншенькі, старався там і по сім, і по вісім сантиметрів в'язати. Ну, то таке собі. Я ж кажу, ось самий загальний нормальний повідець, десять-одинадцять сантиметрів. Цього буде достатньо, щоб він гарно і грав біля вашої флет-методної кормушечки, і нормально, щоб заминалося в топтушечку. До речі, забув, люди, вам сказати, от який я монтаж використовую на білого амура. Дивіться, тобто це попапчик десять міліметрів, він піднімає цей гачок. І коли ви не можете підібрати гачок, гачок саме презентацію, щоб стояло на жалі, і амур саме любить таку презентацію, щоб гачок стояв або на жалі, або він був е, над дном один-два сантиметрика. Для цього вішається невеличка дробинка, е, вона буде втримувати гачок в повністю в вертикальному положенні. Отак ось. Все в акваріумі покажу. Оце також я використовую на білого амура, але він не в усіх водоймах у нас є, тому це рідкий гість, скажімо так, в моїх е, закидах риболовних, але таким е, способом монтажу я також користуюся. Ну, отак от, люди. За магіста я вам розказав, голочки, які я монтаж показав. Ось дивіться, вам показую. Технокарп п'ять-вісім міліметрів.
Це саме голочка йде для монтажу. І ще, що вам саме потрібно буде, це отака силіконова трубочка. Вони, бачите, ну в тому році ось сорок гривень вони коштували, ну я за весь сезон дві трубочки зрозходував. Тобто, якщо купити там ну, таку пачечку, вам її хватить на п'ять років. Ну це опять, в залежності від того, хто стільки буде в'язати гачків і хто стільки їх буде відривати. У мене всі повідці пов'язані саме на отаку силіконову трубочку. Дуже м'якенька, дуже гарна. Рекомендую також до покупки. І ще в попередніх відео, коментарях люди просили показати мою топтушечку і як вона співпрацює з моєю годівничкою. Ось дивіться, люди, ось моя топтушка. Вона на пружинці, все вона працює, з нею, вон, бачите, ще висипається. Отак ось лягає сюди флет, ви його заминаєте. І для того, щоб достати, ви потім нажимаєте оцю помаранчеву кнопочку. От таким от чином. Нажимаєте, і ваш флетик з вашою е, пеліцом чи сипухою буде підніматися. Оранжева кнопочка хода. Чому я саме вам в прошлому відео і казав, що вам потрібна саме топтуха така, яка у вас буде підходяща для ваших годівничок, для ваших кормушок. Ну, у мене в даному случаї отакі форми, як я казав, а-ля Престон я використовую, ідеально підходять. Я ніколи, ну як, я точніше я користувався, пробував силіконовими там різними, резиновими, не то пальто. Пластмасова набагато краще, набагато надійніша і зручніша. Отак от, люди. І зараз вам ще покажу цей же ж монтаж ось на голочки, за який я вам казав. Ось він, будь ласочка. Зараз я вам покажу зразу, як, як швидко берете попапчик. Це у мене банан тигровий горіх, без різниці. Е, чи не попапчик, це у мене балансик, вибачайте. Отак ось ось голочкою легесенько проткнули, все. Ось вам готовий монтаж. Вам уже не потрібні будуть, люди, отакі голки, отакі голки не потрібні. Ось, будь ласка, у вас уже готовий монтаж для того, щоб ви змогли закидати свою приманку з топтушечкою у воду. Ну, отак от. Зараз несемо наш акваріум, закидаємо ці всі приманки в акваріум і будемо дивитись, я вам буду коментувати, які презентації з цього всього получаться. Що приніс акваріум, ну такий імпровізований, звісно, ну в ньому буде все видно. Ну що, погнали, показую вам презентації, якими я користуюся під час риболовлі на своїх водоймах. Перша презентація Покемон, гачечок нажали, все як положено. Сама-сама класна презентація, сама класна ту, яку полюбляє рибка. Давайте ось другу презентацію під білого амура, так як я вам казав, з дробиночкою.
Бачите, який принцип дії? Тобто дробинка втримує, е, втримує гачок, а попапчик його піднімає догори. От така от презентацію також я використовую під біленького амура. Інколи і короп хватає на таку презентацію. Так, давайте наступний ось Вафтерс. Вафтерс шість на десять. От, пожалуйста, бачите, Вафтерс шість на десять ідеально ставить на жало гачок від Хірісі. Я також думав, що під вафтерс вони повинні лежати на дні, але потім отак, і отака презентація у мене саме з гачком на жалі, з номером е, вафтерса шість на десять. Вообще, ну, у мене, по крайней мере, виручала просто супер. Так, давайте з вами візьмемо вафтерс п'ять на вісім, люди. п'ять на вісім. От, бачите, яка презентація? Зараз я трошки оце все поприбираю тепер з переднього плана, а сюди ось вам положу. Отак ось. Видно, не видно? Видно. Презентація п'ять е, вафтерса п'ять на вісім. Ось, будь ласочка. Гачечок лежить уже повністю на дні. Вафтерс тяне його трішечки догори з волосом. Отак от. На ляща, на карасика дуже гарна, гарна презентація, люди. Саме для цих риб так і користуюсь. Так, поїхали далі. Давайте африканську мушку возьмемо. Африканська мушка в розмірі десять міліметрів. Зараз це отодвигаю. Будь ласочка, десять міліметрів, гачок від Хірісі також тримає на жалі. Все ідеально. Ви не дивіться, що воно трошки припідняте, жало саме стоїть, бо воно ж пластикове дно і на пластиковому дні стоїть. десять міліметрів гачек, гачочок ставить на жало. А тепер візьмемо африканську мушку вісім міліметрів з тим же ж самим гачечком. І поставимо вам його поруч. Дивіться, що робиться. А вісім міліметрів не піднімає гачок. От бачите, для чого я й кажу, що перед риболовлею, якщо ви не знаєте, як у вас реагує приманка з вашим гачком, гачок один і той самий. Будь ласка, десятку ставе, чи десятка ставе на жало майже, а вісімка зовсім не піднімає гачка. Отак от. Тому й кажу, за всі свої приманки ви повинні розуміти, що у вас відбувається під водою, яку саме презентацію захоче рибка. Так, відтягуємо далі. Давайте балансик дванадцять міліметрів з гачком Fox. Дивіться. Гачечок Fox, він іде важчий, він не тефлоновий. Це, якщо я не помиляюсь, Black Nickel.
дванадцятиміліметровий баланс. Отак от прекрасно, просто прекрасно ставить гачечок на жало. Бачите, трішки в зогнутому положенні, але це все одно ж форма гачка на жалі. І отакі, отакими от презентаціями найчастіше вночі у мене були клювання. Так, давайте ще трошки далі. Трошки далі. От така ось презентація також у мене є. Опа! Бачите, наче скажете, приманка, нічого собі, вообще ціла шістнадцятка, але все ж таки гачок, гачок від Хірісі форми клав, е, шостого номеру. Просто суперово, дивіться, як на гачечку, чи як на жалі держить отака велика приманка стоїть. Тому я й кажу, що кожну приманочку потрібно, потрібно під себе робити, потрібно її тестувати перед тим, як ви їдете на риболовлю. Так, давайте трішки відодвинемо. Ага, і балансик, люди, балансик десять міліметрів з голочкою. Ось дивіться, що відбувається. Бачите? Так, як я вам і казав, голочка трішки притоплює, тому що має вагу. І от таким от чином отака презентація. Зараз раді, е, раді спортивного інтересу, давайте, знаєте, як зробимо? Давайте ось у мене десятка. Е, десятка ось у мене є попап. Зараз ми знімемо цей баланс, де він у нас є. Ось він у нас. Ось, дивіться, все роблю при вас, щоб ви не казали, що я щось намухлював. Ось ложимо балансик і вішаємо сюди десятиміліметровий попапчик. І зараз подивимося, яка презентація буде тут. Ну як вам, люди? Ви бачите, яка різниця? Ось тільки що баланс лежав на дні, попап десять міліметрів ставить отак от гачок. Ну, нажало, не нажало, не знаю. До самого верху воно не піднімає гачок, але ви бачите, ну і презентація зовсім інша. Отак. Чому я і кажу, що тут потрібно ставити невеличку трубочку. Також, друзі, як завжди ж, хочу вас попросити, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, пишіть коментарі, кого що цікавить, питайте. Я завжди відповідаю на адекватні коментарі, мені приємно спілкуватися з новими людьми. Все, що знав сам, все вам розказав, показав, якими повідцями користуюсь, якими гачками користуюсь, які презентації використовую на риболовлі. Не прощаємося тоді з вами. До наступних зустрічей. Всім па-па!